Книги пророка Ісаї. Народ, що в пітьмі ходить, увів світло велике. Над тими, що живуть у смертній тіні, світло засяяло. Помножив єси їхні радощі, веселощі побільшив єси. Вони радіють перед тобою, як радіють під час жнив, як веселяться, коли здобич палюють. Ярмо розпрощиш над ним тяжіло. Палицю на плечах у нього і тростину його посіпаки, як за часів Мідіяна. Бо хлоп'ятко нам народилося, сина нам дано, влада на плечах у нього, і дадуть йому ім'я, чудесний порадник, сильний Бог, Отець довічний, князь миру. Щоб збільшити владу в безконечній мирі на престолі Давида і в його царстві, щоб його утвердити й укріпити справедливим судом віднині і повіки. Ревність Господа сил це чинить. Слово Боже.